До Києва вчора, тридцять першого січня, приїхала Вікторія Нуланд, заступниця державного секретаря США з політичних питань. Крайній візит Нуланд до Києва відбувся у вересні минулого року в складі делегації на чолі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. От що скажете, чи був візит запланований? Загалом, з чим пані Нуланд завітала до Києва, що послугувало її візиту? Ну і про що йшлося на зустрічах у Києві?
Тут важко сказати, чи був візит заздалегідь запланований чи ні, тому що зазвичай, навіть якщо він заздалегідь запланований, з міркувань безпеки, він не дуже анонсується. Ми бачимо по різних візитах різних наших партнерів високого рівня. І давайте ще подивимось на частоту візитів пані Нуланд. Якщо ми будемо порівнювати це, скажімо, з різними роками до початку повномасштабного вторгнення, то пані Нуланд мала звичку відвідувати Україну досить регулярно. Зараз таки пауза між її персональними візитами. Ну, я можу пояснити тим, що, по-перше, у нас дуже, дуже активний жвавий діалог з усіма партнерами і з Сполученими Штатами передусім, і дуже багато посадовців відвідують і наші делегації, їздять у Сполучені Штати, тобто діалог цей підтримується. Зазвичай пані Нуланд, оскільки вона відповідає за політичні питання, то тут йдеться не про конкретні аспекти допомоги Україні, а, скажімо так, про широкий спектр питань, які можна обговорювати в контексті загальної політичної підтримки Сполучених Штатів України. І ми бачимо по її зустрічах в Україні і зустріч з міністром закордонних справ, і зустріч з керівником Офісу президента, і зустріч з прем'єр-міністром, і з громадськими організаціями, і з ветеранськими об'єднаннями, що, в принципі, вона під час свого цього робочого візиту покривала досить широкий спектр питань. Ми можемо говорити про те, що це було і двостороння підтримка, і перспективи надання допомоги Україні у розмірі шістдесят один з половиною мільярдів доларів на цей рік, те, що зараз поки що зависло у Конгресі. Це і конкретні перспективи двостороннього співробітництва, військово-технічного співробітництва, посилених потужностей України у виробництві власної зброї за допомогою партнерів. Це і економічні реформи, це і майбутній саміт НАТО у Вашингтоні ювілейний, де ми так само очікуємо на певні більш прогресивні кроки з боку наших партнерів. Тобто можна говорити про багато питань, які обговорювалися, а зустрічі з неурядовими структурами і з ветеранськими об'єднаннями, ну, символізує дві речі. По-перше, те, що для Сполучених Штатів все одно питання вільного розвитку громадянського суспільства в Україні, антикорупційних практик і громадського контролю антикорупційних практик залишається важливим. Залишається важливим якраз вимірювання загальної температури, скажімо так, настроїв населення в Україні і допомога ветеранам, допомога військовим, те, що ми називаємо реконструкцією людського капіталу в Україні, так само є на порядку денному.
Напередодні візиту Нуланд до Києва прибула також група американських посадовців з метою перевірки використання наданого Міністерством оборони США озброєння для Збройних сил України. Як думаєте, чи взаємопов'язані ці візити?
Ну, до певної міри, звісно, це питання так само могло е, обговорюватися і пані Нуланд, ну, делегація на е, технічних спеціалістів, їх так можна визначити, вона більше пов'язана, пов'язана з конкретними, е, скажімо так, зустрічами, обговореннями, комунікаціями з українською стороною, з тим, щоб мати можливість підготувати такий детальний технічний доповідь щодо того, як використовується американська допомога. З точки зору політичних оцінок використання цієї допомоги, я вам скажу, що навіть попри низку там гучних скандалів, які пов'язані там з діяльністю окремих чиновників Міністерства оборони в минулий період, політичні оцінки наших партнерів американської сторони говорять про те, що в них немає даних, в них немає доказів того, що допомога використовувалася не за призначенням. Так само такі оцінки я чула і від керівництва НАТО, тому, ну, принаймні, не було такого тла, яке б дозволяло нам зараз оцінювати візит Нуланд як останнє попередження і, скажімо так, затримка із наданням Україні допомоги, яка може бути пов'язана якраз з цими недоброчесними практиками. Натомість, такий візит він технічних спеціалістів, він потрібний, оскільки в Конгресі я декілька разів чула, піднімалося питання, особливо представниками республіканської партії, що немає нормальної транспарентності, доступу до розуміння, як використовується допомога, що дуже багато обсяг допомоги надається Україні, ми маємо розуміти, наскільки це ефективно. От з точки зору того, щоб знімати такі відкриті питання, для того, щоб надавати таку інформацію, то технічна місія прибула і виконує свою роботу.
Вікторія Нуланд заявила у Києві, що США продовжують надавати Україні нові системи озброєння, такі як легка авіаційна бомба, про далекобійні ракети, вона сказала, які вже прямують до З С У, і що на російського президента Володимира Путіна на полі бою чекають приємні сюрпризи. От як ви думаєте, що мала на увазі посадовиця, говорячи про сюрпризи? Ну, окрім заявлених вже.
<laughs> По-перше, якщо ми будемо говорити, що це за сюрпризи, це вже не буде сюрпризом. Тут можна скоріше аналізувати загальний контекст її заяв і, ну, вкупі з усіма там факторами, скажімо, невербаліка, тональність, ті емоції, з якими вона говорила про це. Ну, в принципі, дійсно справляє враження, що вона досить переконана в тому, що ті рішення, ті домовленості, які обговорювалися, які були прийняті, ті рішення, про які вона поінформувала наше політичне керівництво, вони, в принципі, досить непогано вкладаються в загальну стратегію подолання ворога у дві тисячі двадцять четвертому році і оцінки бачення цієї стратегії, принаймні, якщо не співпадають, то вони, ну, розуміються обома сторонами. І ми е, бачимо, так що якщо додати до цього е, плани стратегії Сполучених Штатів щодо е, ситуації в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік, вони не говорять про те, що вони будуть очікувати остаточну перемогу і подолання ворога, але вони принаймні працюють над конкретними речами, які допоможуть Україні, по-перше, розвинути власні е, військові потужності і, по-друге, мати такі стратегічні рішення, які дозволять отримати стратегічну перевагу і на фронті, і взагалі е, в категоріях там загального ходу боротьби з агресором.
Вікторія Нуланд також раніше робила заяву, що США готові до переговорів із Російською Федерацією щодо ситуації України лише на основі формули миру, яку запропонував президент Зеленський. От прокоментуйте, будь ласка, цю її заяву.
З точки зору того, що позиція США тут співпадає з українською, вони підтримують цю формулу миру і будуть це просувати, це дуже добре, дійсно, тому що ми потребуємо таких союзників. І важливим, до речі, зараз буде ще і динаміка переговорів у рамках укладання двосторонньої безпекової угоди. Тому що якраз от це питання, принаймні в публічних медіа зараз по результатах візиту Нуланд, воно не дуже широко обговорювалося, але цей процес триває, і для України критично важливо якраз мати оцю угоду із Сполученими Штатами. Ем, і це добре. З точки зору того, наскільки е, це може бути маркером готовності США до діалогу з Російською Федерацією взагалі, я не певна, тому що загальна позиція наших партнерів, вона на сьогоднішній день досить чітка і відрізняється від позиції, яку вони займали ще рік тому, в частині того, що давайте, може, дивитися на те, що потрібно домовлятися. Натомість, коли ми говоримо про те, чи є такі настрої в європейських партнерів чи в американських партнерів зчинювати тиск на Україну і вимагати переговорів, то у відповідь ми чуємо, що от ви зараз повторюєте суто російський наратив, тому що ні Європа, ні Америка не будуть і не мають такої думки схиляти Україну до переговорів.
Угу.
Це, власне, ваша особиста прерогатива, і ми досить чітко зважаємо якраз і на позицію і настрої населення, яке не готове до переговорів. Тому навіть якби президент мав наміри виступати з такою заявою, ну йому було б дуже важко це пояснити в суспільстві. Тому, а, і по-друге, сама заява про те, що такі переговори можуть відбуватися лише на основі формули миру, де одним з цих параметрів цієї формули є якраз виведення, безумовне виведення усіх російських угрупувань з території України, вони, в свою чергу, так само можуть бути кваліфіковані як ультиматум російській стороні. Такий самий, як російська сторона виставила НАТО і Сполученим Штатам у грудні двадцять першого року, вимагаючи нездійснене. Ми то розуміємо, що Росія не готова розглядати формули миру, нашого, запропоновану нашого президентом. Тому на сьогоднішній день це я просто кваліфікую як сигнал про те, що Сполучені Штати абсолютно підтримують позицію України в цьому питанні.
Нуланд перед від'їздом з Києва сказала, що натхненна єдністю і рішучістю щодо дві тисячі двадцять четвертого року. От як думаєте, хто чи що все ж таки спонукав пані Нуланд до такого настрою?
Я думаю, що тут малося на увазі, напевно, передусім консолідація українського суспільства і налаштованість на перемогу, тому що в контексті останніх досить контроверсійних подій, які відбуваються там всередині України, різних заяв політиків, якихось анонсованих неприйнятих рішень, є певні побоювання про те, що українське суспільство може дещо розхитувати цю внутрішню єдність, можуть початися якісь політичні ігри, що буде не на користь державі, оскільки ми на сьогоднішній день маємо бути консолідованою і протистояти першій екзистенційній основній загрозі – це Російській Федерації. І тому, знов-таки повторюючи ті е, зустрічі, які пана, пані Нуланд мала в Україні із громадянським суспільством, із ветеранами, із урядовцями, в неї не виникло, напевне, розуміння того, що є привід побоюватися, що українське суспільство на, на межі розколу і що країна буде поєднана у своїй головній меті здобути перемогу над Росією у цьому році.